Збираємось на моє тридцятиріччя. Взагалі вийшло доволі цікаво. За півроку до дня народження я нормально так стресувала і навіть обговорювала це з психологом, наскільки я в передчутті цього переломного моменту, коли мені виповниться тридцять, як я буду переживати через те, що я ще не встигла, що я не досягла, що не зробила. Але настав день дня народження, я прокинулась в поїзді, з'їла кіндер, випила каву з мого улюбленого поїзного стакану і не відчула абсолютно нічого, нічого страшного. Тому що цифра тридцять, як і будь-яка інша, це просто цифра. Це не якась межа, це не початок кінця. Ми нікуди не поспішаємо, життя не закінчується з настанням якоїсь цифри. Ми не повинні нічого встигнути до якогось терміну, ми нічого не повинні нікому доказувати і не повинні нікого вражати. Якщо я не досягла чогось двадцять дев'ять, невже в тридцять, в тридцять п'ять, в сорок мені це буде не потрібно? І що реально змінилось від того, що я за одну ніч прокинулась на рік старшою?